На сьогодні розпочалася в нас національна кампанія з вакцинації кору для того, щоб не допустити спалахів. Імунізація з питання національної безпеки являється, оскільки здоров'я українців – це пріоритетний напрямок. Ця кампанія має дві цілі. Значить, перше – це довакцинувати проти кору всіх нещеплених дітей, які з різних причин пропустили щеплення. Значить, комплексна вакцина від кору, паротиту та краснухи. Забезпечити те, щоб усі діти вчасно отримували щеплення. Значить, ми плануємо вакцинувати дітей та дорослих з цільових груп, щоб перед початком навчального року мінімізувати прошарок невакцинованих дітей і відтак зменшити ризики поширення даної хвороби. 5 червня разом з дитячим фондом ЮНІСЕФ в Україну доставили 657 тисяч доз вакцини. Наша Черкаська область отримала 10 тисяч 300 доз вакцини. Вона вже розподілена, розвезена по нашим регіонам. У межах цієї кампанії важлива функція є ось і не тільки медичних працівників, а і освітян. Нагадуємо, що уповноважені освіти самостійно можуть ініціювати проведення у своїх закладах вакцинальні сесії. Крім цього, у освітян важлива місія поширювати знання про захист від кору серед батьків, а медпрацівники закладів повинні вміти розпізнати симптоми кору в учнів та знати алгоритм дії в такій ситуації. Також звертаємося до батьків дітей, що лікарям, і хочу сказати, що лікарям доводиться багато бачити наслідків і ускладнень від кору. Тому до такого не можна допускати. Батьки беруть повністю 100% відповідальність і несуть відповідальність за своїх дітей. У нас імунізація може бути тільки коли буде в нас груповий імунітет. Тобто має бути вакцинація 98%, 98-100% дітей.